Не зуміли перемогти своїх суперників і ще двоє представників Кіровоградщини у першій лізі. Олександрія в Армянську розійшлася миром з місцевим «Титаном» нуль нуль, а от «Зірка» взагалі програла. Кіровоградці на виїзді зустрічалися із краматорським «Авангардом». Рахунок у матчі відкрили наші земляки. На одинадцятій хвилині Дмитро Тітов забив свій дебютний м'яч у складі «Зірки». Могли кіровоградці й подвоїти рахунок, але на двадцять другій хвилині Олексію Чичикову не вистачило півметра, щоб замкнути передачу Ярослава Галенка. Господарі ж одразу відповіли результативною атакою і влучним пострілом Дмитра Резнікова один один. У другому таймі забивали лише господарі. На сімдесят третій хвилині Мамаді Сангаре ударом головою переграв Євгена Ширяєва два один. А на вісімдесят другій хвилині наша команда залишилася у меншості та отримала пенальті у свої ворота. Проте спеціаліст по одинадцятиметровим Євген Ширяєв і тут виручив «Зірку». Гра так і завершилася мінімальною перемогою «Авангарда» два один. Коуч «Зірки» Микола Федоренко каже, поступилися за рівної гри.
Авангард, ну, как бы голевые моменты, что у них были, они их не использовали, а стандарт и, ну, вроде бы, ну, не голевые моменты, они там забили. Что не сделали мы? Э, при счете один ноль был у нас момент, не использовали. Обидно проигрывать, может быть, наверное, ну, как бы ничейная игра.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.